Я вас не фотографую.
Ви чули, що я сказав? Дивіться пресу.
Нічого. На якій підставі ви руки пхаєте до моєї машини? Прошу, будь ласка, забрати руки з моєї машини.
Я кажу, ви хочете закритися?
Ні, я не хочу закритися.
Я представився, я вам представився, попросив вас реєстраційні документи.
Прошу не пхати до моєї машини руки, я вам теж представлюсь. Я думаю, що вам, пане прапорщик, я думаю, що ну, я думаю, що вам не пасує зі мною священником.
Ви хочете, щоб я вас теж висвітив в інтернеті? Як священника, я то теж зроблю. Як священника, ваші дані я теж передам в інтернет.
Добренько, я думаю, що не пасує, я думаю, що ні вам того не потрібно.
Дуже добре. А тепер, будь ласка, мені згідно чинного законодавства, ваші порушення я вам сказав.
Ні.
Дайте мені, будь ласка, ваші дані.
Прошу
Посвідчення водія і технічний паспорт.
мені представити докази.
Будь ласка, ходіть, я вам представлю.
Ні, прошу сюди.
Ні, стаціонарний пост, іде камера повністю, як має бути.
Я не маю права. Я твоєї хати.
Дані свої мені.
Прошу мені.
Будь ласка, мені свої дані.
Прошу мені. Так, прошу.
Ви нікуди не поїдете, поки не дасте мені своїх даних.
Так.
Повністю.
Покажіть ваше посвідчення.
Посвідчення, технічний паспорт.
Ваше посвідчення.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Ваше посвідчення.
Я вам покажу.
Будь ласка, я хочу представити.
Я вам покажу документи.
Номер значок. Номер значка, прошу.
Документи, реєстраційні документи на транспортний засіб і посвідчення водія.
Прошу представитися.
Я вам представився.
Прошу представитися.
Я представився.
Прошу мені показати ваше посвідчення.
Я представився. Будь ласка, заберіть камеру.
Ваше посвідчення.
Заберіть камеру, я вам сказав.
Ваше посвідчення.
Заборонено зараз знімати. От і все.
Ваше посвідчення.
Знімете камеру, я вам покажу.
Прошу мені показати.
Дуже добре.
Прошу мені показати заборону зйомки в своїй машині.
Що?
В своїй машині зйомки мені прошу показати.
Ні. Ні. Будь ласка. Побачили?
Ні, я хочу записати.
Дуже добре. А тепер документи свої.
Пастушин, як? Пастушин, як? Прошу представитися.
Я вам кажу, документи свої.
Ні. Так. Пастушин, як? Прошу представитися, я не чув.
Прошу?
Прошу представитися, бо я не чув. Пастушин, як?
Я вам показав посвідчення.
Ні, я хочу записати дані.
Я вам представився. Дуже добре. А тепер, будь ласка, свої реєстраційні документи.
Я не чув. Я не чув. Відділ, ваша дорожня карта, відділ все. Ваша дорожня карта, прошу.
Дорожня карта, отакого голову направо і подивилися на стаціонарний пост.
Дорожню карту, так. Добренько, голову направо. Так.
Так, а тепер свої реєстраційні документи.
Прошу, представ.
Водій, я вам раджу.
Прошу мені. Я вам теж раджу.
Я вам теж раджу.
Якщо на то пішло, добренько.
Якщо на то пішло, значить ваші дані я теж відправлю в інтернет.
Добре.
Нехай подивляться на священника.
Я нічого не маю проти.
Нехай, а як ви думали?
Прошу мені показати фото, відео, зйомку, докази, прошу.
Дуже добре. Будь ласка, ходіть зі мною, я вам все покажу.
Ні, я з машини не йду.
Це є стаціонарно закріплена кінокамера.
Ні.
Дуже добре.
Ми постоїмо, я маю час. Ви кудись спішите?
Я теж маю час.
Ні, я теж.
Нічого,
Дуже добре.
я парафіянам перезвоню, а ви ще почекали.
Я теж парафіянам перезвоню. Чого ні? Нехай знають люди, які в нас священники хороші є.
Добре, прошу дуже.
Правильно, злосні порушники правил дорожнього руху ще й до того чинять непокору працівнику міліції.
Прошу, я хочу записати ваші дані. Прошу, докажіть мені.
От і все.
Прошу мені, прошу мені.
Ми доб'ємо це, я вам кажу, я вам обіцяю.
Добре. Добре.
Ви просто так не поїдете, ваші дані теж підуть.
Добре.
Обов'язково. Чекай, чекай, чекай.
Добре. Де заборонили?
Дуже, я знаю. Я пояснив людині, що заборонили.
Ні, ну я підійдіть сюди, будь ласка.
Вони ще відповідять за те, що вони не виконують своїх вимог.
Добре.
І на суд. От правильно. А як же?
Добре.
І в інтернет люди нехай подивляться на священиків.
Добре. Добре.
Документи.
Добре, прошу.
Дуже. Я вам кажу, ви не поїдете до тих пір.
Представитися. Пастушин представиться, я хочу бачити номер значка.
Я вам представився, я вам показав.
Номер значка, будь ласка, мені покажіть.
Дуже добре. Будь ласка. Гарно видно значок?
Ні, я не бачу.
То нічого.
А чого ви прикрили номер?
Документ.
Покажіть мені номер. А чого ви пальцями прикрили номер?
Документ. Що то пальці? Будь ласка.
ЛВ 0398.
Гарно видно. Так. А тепер документи свої.
Прошу мені прізвище Пастушин.
Прошу свої реєстраційні документи.
Пастушин, як, будь ласка.
Що-що?
Пастушин, прізвище як, ім'я по батькові. Прошу, номер значка я знаю. Я не знаю, як до вас звертатися.
Дуже добре. Мене Юрій звати.
Юрій, як по батькові.
Євгенович.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Покажіть спочатку свої документи.
Посвідчення. А ви мені не представилися, не чув.
Ви мені будете вказувати. Я вам показав.
Який відділ?
Я вам показав.
Який відділ?
Дуже добре.
Який відділ?
Що відділ?
Який відділ?
Стаціонарний пост.
Добре. Від якого відділу стаціонарний пост?
Львівська обласна ГАІ.
Добре.
Дуже добре.
Прошу мені показати фото, відео, докази.
Що-що?
Фото, відео, докази.
Будь ласка.
Ні, ви мені маєте показати.
Дуже добре.
Ви мене спинили, прошу.
Ясно.
Мені прошу показати.
Ви документи мені пред'явите свої?
Ні, прошу мені представити. Ви мене зупинили. Ви мені сказали причину зупинки.
Сказав.
Прошу мені показати, що я перевищив наскільки.
Будь ласка.
Будь ласка, показуйте.
Будь ласка, йдете до камери стаціонарно закріпленої.
Ні, ні. Ні, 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 показуйте.
Дуже добре. Мені документи свої покажіть.
Ні.
Свої документи реєстраційні, посвідчення водія і технічний паспорт.
Я ваші документи не бачу. Я ваших документів не бачу.
Ви чуєте?
Я ваших документів не бачу. Прошу мені руки не класти на машину і не пхати до машини руки.
Дуже добре. Поки ви...
Це моя приватна власність.
Значить, пояснюю.
Це є моя приватна власність.
Поки ви мені не пред'явите своїх реєстраційних документів, цей автомобіль нікуди не поїде.
Приватна власність. Прошу мені забрати з машини, прошу забрати свою паличку.
Ви відмовляєтеся пред'явити документи.
Ні, я не відмовляюся. Ви прошу пред'явити мені свої документи.
Я вам показав.
Ні, ви мені не показали.
Що не показав?
Ви покажіть.
Я вам удостоверення не показав?
Добре, я вам так само покажу.
Я вам кажу, заберіть камеру.
Не пхайте сюди, не пхайте сюди руки. Ви що думаєте, що я не маю зв'язків чи що?
Давайте, давайте, давайте. Так, документи.
Документи, руки забрати.
Священик, документи. Хочете ще побити?
Фото, відео.
Посвідчення.
Дуже добре. Документ.
Я показав?
Так, тримайте, я зараз перепишу.
Все. Прошу тепер свої показати. Я так само показав вам, як ви мені.
Я вам показав. Добре.
Я вам теж показав.
Я вас не відпускаю. Зараз. Покажіть документ.
Прошу показати ваші документи.
Як вас величати?
Ваші документи. Я не знаю, як вас величати.
Я вам показав.
Як вас величати? Як вас величати? Ви не представилися, прошу. Як вас величати, як мені до вас звертатися? Руки заберіть з моєї власності. Як вас величати, я питаюся.
Я вам сказав.
Ми зустрінемося в суді, прошу.
Ви записали.
Я не знаю, як мені писати на вас скаргу. Як?
Так.
Я не встиг, прошу. Мені прізвище, ім'я по батькові. Номер значка я записав, прізвище, ім'я по батькові.
Дуже добре. Фамілію мою записали?
Який відділ? Ні, мені, будь ласка, показати. Не отак і все.
Як вас звати? Як звати?
Представтеся.
Я представив. Я представив.
Представтеся, я не чую. Представтеся. Представтеся, ви відмовляєтеся представитися.
Ви хочете того позору, я питаюсь?
А ви того хочете позору?
А ви самі почали перші.
Прошу мені фото, відео і оформляємо протокол. Все.
Ви почали самі перші.
І я вас в суд подаю, ви мене.
Відверніть камеру.
Домовляємося? Ні, не відвертаю. Фото, відео, доказ. На якій підставі? Прошу мені докази. 15 хвилин. Уже 10 хвилин пройшло. 15 хвилин. Ви мені не представляєте докази, ви не маєте права затримувати. Прошу. Фото, відео, фіксацію. 5 хвилин, он є. Я засікаю. 5 хвилин. Ще 5 хвилин лишилося. 10 ви у мене часу забираєте.
Ви вважаєте, що ви правильно поступаєте?
10 хвилин у мене часу забираєте, ще 5 хвилин, ви 15 хвилин мені прошу фото, відео, оформляємо протокол. І прошу вас представитися. Я не бачу, прошу представитися, не знаю, як до вас звертатися.
Ясно.
Ясно.
Відверніть на хвилинку.
Ні, не відверну.
Ну виключіть.
А що вам скривати?
Ну чуть-чуть, я прошу.
Ні.
Ні, я просто хочу.
Я прошу представитися, я не знаю, як до вас звертатися.
Дуже добре. Ну на хвилинку я прошу.
Ну я не хочу. Ви 5, 4 хвилини.
Як величати? Ну ви ж знаєте самі, що ви не праві. Ви є священик, ви вчите парафіян.
Фото, відео, так, фото, я учу до вас мати повагу, а ви до мене не маєте поваги, ви мені пхаєте руки, ви в мене камеру з рук, ви з машини камеру хочете забрати, ви руки пхаєте.
Ви вчите парафіян. Чого ви вчите парафіян? Не досить, що ви порушили це, не досить, що ви хамськи себе поводите ще й до того.
Хамські поводиться. Як я до вас хамськи поводжуся? Я до вас до машини, до вашої власності, я вам пхаю руки і вириваю камеру.
А як?
От ви мені скажіть, це є хамське порушення?
Я вас знімаю, я вам пояснив зразу, що знімати заборонено.
Я до вас по-людськи, я маю повне право.
Що ви знімаєте?
Прошу доказ, прошу мені доказати.
Так. Прошу мені показати заборону.
Ну ви ж собі знаєте, що ви порушили, що ви себе хамськи поводите, і ви ще так себе ведете.
Який суд заборонив? Прошу мені доказати. Прошу фото, відео, доказ. Проти. Ні, я хамськи не поводжу, я себе нормально з вами розмовляю.
Як ви нормально ведете?
Прошу представитися, не знаю, до вас звертатися.
Ви закрилися в автомобілі, відмовляєтеся дати реєстраційні документи, показати на транспортний засіб, і що далі?
Прошу свої документи, мені фото, відео, доказ.
І то є поводження священника?
Фото, відео, доказ. А це є поводження прапорщика? Якщо це прапорщик, я не прочитала. А може це ви сержант просто, не прапорщик.
Так. А яка різниця?
Прошу мені показати посвідчення.
А яка різниця?
Є велика різниця.
Велика різниця.
Є дуже велика різниця.
Як вас величати? Просто. Добре, я не буду. Нема питань.
Та для чого вам? Для чого вам?
Для чого мені?
Так. Для чого?
Для того, щоб люди трошечки себе культурніше вели.
Я не знаю. Я не знаю, я не добренько, добре.
Ви розумієте то чи ні? Ви хочете сказати, що ви себе нормально ведете?
Дякую вам за науку. Я себе ненормально поводжу.
Як за науку? Як за науку?
Я себе погано поводжу?
Звісно, що так.
Як я себе погано поводжу?
Ви відмовляєтеся пред'явити документи.
Я вам руки у машину пхаю, я вам палички пхаю, от ви бачили, я зняв.
Я вам показав.
Прошу фото, відео, доказів, оформляємо протокол. 3 хвилини лишилося. 15 хвилин ви не маєте права затримувати.
Та я не буду вас затримувати, чоловіче, вас дорога накаже.
Прошу.
І тим більше ви є священик.
Добренько.
А Бозя високо вона бачить.
Добре.
Як ви правильно поводите?
Вважайте. Вважайте, ви вважайте.
От, що-що?
Ви вважайте, ви священником не жартуйте.
Як вважаєте? Правильно, правильно, я завжди так кажу.
Я вас не лякаю, але як я можу полякати, то вибачте мені.
Бозя високо вона все бачить. Я теж так кажу. Я теж так кажу.
<clears throat> То вибачте мені, як я вас полякаю. Ви мені скажіть просто своє ім'я, я вас полякаю, що дивіться.
Ні, мені не треба лякати. Ви мене хочете камерою лякати. Ви мене хочете камерою лякати.
Ви вважаєте, я вас не камерою, я можу вас інакше, я вас можу інакше полякати.
А чого? Будьте людиною, до вас нормально відноситися буду.
Ви мені просто скажіть ім'я, мені не треба по батьку. Ви мені ім'я скажіть, і я знаю, що я священник можу зробити, аби вам потім було дуже добре, знаєте?
Дуже добре. Правда? І ви знаєте, що ви будете робити. А я знаєте, що хочу сказати? Що ви не є з хороших людей.
Ну, добре.
Знаєте чого?
Хороша людина говорить про інших хороше, а погана людина говорить тільки погане. Для поганої людини всі погані люди.
А я не сказав нічого поганого. Я дивлюся просто по ваших поступках.
Ну, добре. В яких поступках?
Ну як? От ви вважаєте, що ви поступаєте правильно?
Ну, по яких? 2 хвилини. Прошу мені фото, відеодоказ.
Ви поступаєте правильно?
Оформляємо протокол і суд нас розсудить.
Я не буду вас оформляти.
Ні, давайте протокол оформляємо.
Будь ласка, ходіть, подивіться на доказ, я напишу.
Одна хвилина, ні, попрошу мені це. Ви одну хвилину, прошу, ви мене забрали вже 14 хвилин. Ще одну хвилину.
Ви знаєте, я перший раз зустрічаю такого священника.
Прошу. Добренько. Я перший раз зустрічаю за всю свою практику, за 7 років вождіння машиною, перший раз я такого зустрічаю представника ГАІ.
Що вам заважає? Що вам заважало?
Прошу.
Просто-напросто подивитися на своє порушення і вибачитися, га?
Зараз. Прошу мені показати. Я не зобов'язаний.
Що?
Я не зобов'язаний виходити з своєї машини.
Як не зобов'язані? Добре, нема питань, ви не зобов'язані виходити.
Прошу мені показати.
Ви документи зобов'язані пред'явити на перевірку.
Ні. Я тільки прошу мені, тільки, ви знаєте свої закони?
Га.
Ви маєте право мене зупинити по причині, сказавши мені причину і пред'явити фото, відео, доказ.
Я знаю. Ну ви знаєте, що ви не праві.
Ну добренько, ми все, давайте фото, відео, докази, оформляємо протокол, беремо свідків, зараз зупиняємо все.
Я вам пояснив, що я не оформлю до тих пір, поки ви не подивитесь на своє порушення.
Я вам теж.
І потім дасте собі.
15 хвилин. 15 хвилин пройшло, прошу мені пред'явити. Оформляємо протокол. 15 хвилин.
Будь ласка, дайте мені свої документи.
Прошу, ви відмовляєтеся мені.
Дайте, ні, я не відмовляюся, дайте пред'явіть, дайте свої реєстраційні документи для оформлення.
15 хвилин мені прийшло, ні. Я прошу мені. Оформляємо протокол. Оформляємо протокол. Давайте.
Давайте.
Давайте, прошу мені.
Документи дайте.
Фото, відеодоказ.
Дуже добре.
Фото, відеодоказ. Фото, відеодоказ.
Документи спочатку дайте свої.
Фото, відеодоказ. Ви мене зупинили на якій підставі? Фото, відеодоказ.
Знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу щасливої дороги, незважаючи на те, що ви мені нахамили.
Так, скажіть мені, будь ласка.
Грубо, грубо, так, ви мені нахамили.
Ну, якщо я вам нахамив, то вибачте. Якщо я до вас протягав вам руки в машину і паличку, то ви мені вибачте.
А знаєте чого? А чого ви затягуєте фотоапарати, мене знімаєте?
Добре. Добре, вибачте мені, якщо я вам нахамив, ви мені вибачте. Якщо ви мені не нахамили, то хай буде так. Як я вам нахамив, то вибачайте тоді.
Почекайте, як я вам...
Добре.
А як ви вважаєте?
Вибачте, добренько, як я вам нахамив, як ви вважаєте, що я вам нахамив, я вас не називав, не нападав на вас нічого.
Ну а як?
Я нахамив, як ви це вважаєте хамство, вибачайте, добре.
А я на вас напитав.
Вибачайте. Якщо це хамство з вашої сторони.
Можете опустити чуть-чуть?
Ні, не можу.
Як вас величати? Я можу знати? Пане отець, як вас величати?
Так, вже. Це для чого вам?
Для чого?
Ну прошу, ви вже в мене забрали з надлишком 2 хвилини, вже 17 хвилин, прошу.
Щасливої дороги.
Дякую.
Я би не хотів, щоб до вас інші так відносилися, як ви до мене.
Добре, до побачення.